Прийшов сезон полуниці і не знаєш, куди найкраще поїхати? Давайте розповім топ-5 країн, де можна заробити на зборі полуниці. Постав лайк, якщо буде корисно. Почнімо з Німеччини. Це країна, де збір полуниці є одним із найпопулярніших способів заробітку серед мігрантів. В Німеччину їздять навіть поляки, оскільки платять тут найбільше. Все ж заробіток залежить від місця роботи, досвіду та швидкості роботи працівника. Середня ставка оплати складає від 11 до 13 євро на годину. За сезон можна заробити від 6 до 8 тисяч євро бруто, а на гривні це приблизно 336 тисяч гривень без урахування податків. Наступна країна – Бельгія. Вакансій по збору полуниці тут теж досить багато, оскільки погодинна оплата орієнтовно від 12 до 13 євро на годину. За місяць ви зможете заробити від 1800 до 2,5 тисяч євро бруто. А за сезон ця сума коливається від 5 до 7,5 тисяч євро бруто. Тобто, якщо перевести найбільшу суму в гривні, то це 315 тисяч гривень, з яких чистими зможете мати приблизно 240 тисяч гривень. Далі Нідерланди. Працівник на зборі полуниці заробляє від 12 євро бруто на годину. За сезон цілком реально заробити від 4,5 до 6,5 євро бруто. На гривні це 189 тисяч до 273 тисячі гривень, не враховуючи податків. Часто наші студенти їздять на літніх канікулах за кордон, оскільки всі чекають сезон полуниці, який дає можливість найбільше заробити грошей. В топ-4 входить Фінляндія. Можливо, ви не знали, але у Фінляндії теж є можливість поїхати на полуницю. Звичайно, плата там не така висока, як в попередніх країнах, але люди теж обирають часто саме цю країну. За місяць на зборі полуниці ви зможете отримати приблизно від 1800 до 2300 євро бруто. За сезон це від 5 до 7 тисяч євро бруто. Часто на цю роботу шукають різноробочих людей, які будуть не лише збирати полуницю, а й мити і сортувати її. Ну і звичайно, в наш останній топ-5 входить Польща, яка особливо славиться своєю роботою по зборі полуниці. Розмір заробітку в основному залежить від виробітку. Найчастіше в Польщі платять від 3 до 4 злотих за кілограм зібраного. Таким чином, за день можна заробити 200 злотих. Виходить приблизно 5 тисяч злотих на місяць, а в сезон це 15 тисяч злотих. Якраз зараз починається сезон, тому якщо тебе цікавить робота на полуниці в Німеччині, Бельгії чи Нідерландах, то став плюс в коментарях і ми запропонуємо тобі актуальні вакансії. Або переходь за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео на наш сайт. Бажаю вам легкої роботи! Усім па-па!